Хеллоуін святкують за кордоном. І хоч в нас в цей день вже також влаштовують костюмовані вечірки, ніч на перше листопада з давніх давен є релігійним святом. Називається Всіх святих. До речі, з англійської мови Хеллоуін так і перекладається «вечір всіх святих». І саме в цей день ми ставимо свічку за тих, кого вже давно немає з нами. Ця традиція прийшла до нас від кельтів. Жив такий народ у Великобританії. Вони вірили, що померлі в цей день приходили до своєї домівки за їжею. Відтак ставили свічку, аби освітити їм дорогу та вшанувати. Коли християнство стало релігією, то День всіх святих і язичницьке, День померлих співпали. Тому й зберігся обряд запалювати свічку про пам'ять всіх померлих першого листопада. Ну що, не страшно вам сьогодні нас дивитись? Думаю, ні, адже ми розповідаємо лише корисну та цікаву інформацію. А сьогодні ще й спробуємо зробити самі свічку. Тому продовжимо. Ви знаєте, що символом Хеллоуіну є гарбуз, але не просто гарбуз, а запаленою всередині свічкою. За легендою, це голова фермера Джека, який змушений блукати по світу. Свічка у гарбузі з'явилась також для того, аби віддати шану померлим. А самі свічки з'явилися кілька тисяч років тому і набули такої популярності, адже ними можна було освітлювати дім. Сьогодні такого ніхто не робить, але коли вимикають світло, ці маленькі вогники запалюють і вдома. Не знаю чому, але саме так вдома стає затишніше. Свічка супроводжує людину протягом всього життя. У церкві завжди горять свічки. На жаль, люди помирають і тоді теж запалюють свічку, а потім гасять, як символ того, що людське життя теж погасло. Щороку саме в цю ніч, про яку ми вам сьогодні розповідаємо, запалюють, аби згадати про них. Наші предки виготовляли свічки з бджолиного воску. Українці навіть тоді, коли заводи почали виготовляти свічки, не втратили натхнення і продовжували цю справу. Це був цілий ритуал. Свічку робили в певні дні і години. І обов'язково молились при цьому.
Сьогодні теж є дуже популярним робити свічки. Ці вогники можуть бути і на свято, і на щодень. Все залежить від вашої уяви. На Хеллоуін можна, наприклад, зробити свічку оранжевого кольору або залити віск у гарбуз. Тоді вона вже стане зовсім хеллоуінською. А зараз поговоримо з майстринею, яка допоможе нам зробити свічку на свято. З чого почнемо роботу?
Для початку нам потрібно розтопити парафін. Складаємо парафін в металеву горнятку і несемо його на вогонь.
Мені дуже подобається ця мушля. Чи ми можемо зробити свічку в ній?
Так, звісно, давай спробуємо. Для того, щоб свічка горіла, нам потрібно вставити в неї гнут. А для того, щоб він тримався, ми прив'язуємо його до палички і заливаємо воском. Софійка, ми можемо зробити свічку з будь-чого, а потім цю ємність задекорувати. Знову вставляємо гнут і заливаємо віск.
А з чого ще можна зробити свічку?
Насправді для свічки можна використати все, що ти знайдеш в себе вдома. Можна взяти квасолю, або бісер, або різні зернятка, які є на твоїй кухні. Все, що тобі до вподоби.
Що ви можете порадити глядачам, які хочуть зробити свічку вдома?
Не боятись експериментувати, використовувати найрізноманітніші матеріали і ніколи не робити цього без дорослих.
Тому будьте акура... акура... Обережні. Але пам'ятайте, свічка – це вогонь, отже небезпека. Тому будьте обережні, коли робите або запалюєте свічку. Свічку в церкві я поставила, а з цією палаючою красою буду святкувати Хеллоуін в компанії рожевих окуляр. Ми не просто хочемо, ми зобов'язані це зробити, адже ми стільки всього розказали про цей день. З вами була Софія Озарків, спеціально для студії «Рожеві окуляри». До зустрічі!